тисяча чотириста сорок продуктових наборів отримали жителі Прилук шостого листопада. Американський благодійний фонд Global Empowerment Mission продовжує надавати підтримку містянам. Допомогу волонтери доставили мешканцям центрального мікрорайону віком старше сімдесяти років, а також ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС, дітям та дорослим, що мають інвалідність, малозабезпеченим родинам.
На сьогодні продовжується така тісна співпраця між міською радою і між нашою, нашою громадою і благодійним американським фондом «Джем». Сьогодні ми отримали знову тисячу чотириста сорок таких продуктових наборів для наших прилучан. Сьогодні такі набори отримують люди з інвалідністю і дітки з інвалідністю. І сьогодні такі набори отримують і ліквідатори аварії на Чорнобильській станції третьої категорії. До речі, треба сказати, що ми забезпечили такими наборами ліквідаторів аварії першої і другої категорії. Сьогодні такі набори і отримують сім'ї, які мають статус малозабезпеченої сім'ї, ну і, звичайно, інші категорії. Тому буду ще раз і ще раз дякувати від нашої громади, від усієї громади за таку тісну співпрацю, дякувати всім організаторам такого благодійного фонду і, звичайно, що ми сподіваємось і на подальшу таку співпрацю.
Благодійний фонд «Джем» вже близько півроку працює на теренах Прилуччини. Волонтери намагаються надати підтримку всім, хто її потребує. Відтак забезпечують продуктами першої необхідності всі вразливі верстви населення.
Дякую, і приємно, і корисно. Дякую вам. Це важливо, важливо, особливо пенсіонерам, от, таким людям, які потребують цього.
Ми пенсіонери, пенсії маленькі. Спасибо, що нас не забувають. Я дуже вдячна.
Людина не в змозі сама придбати, дуже важливо. І дякуємо всім, хто попіклувався про таких людей. Дуже велике спасибі.
Приємно. Усім, я думаю, не тільки мені, всьому народу.
Представники фонду «Джем» надали підтримку і людям, які щоденно стоять на варті чистоти міста. Це працівники комунальних підприємств «Послуга» та «Прилуки Житлобуд». шостого листопада продуктовими наборами забезпечили сто двадцять працівників установ.
Дуже приємно. Я ж тим більше переселенець з Херсона. Звісно, приємно.
Дуже було приємно. Я взагалі многодітна мама, я вже раз получала і другий раз получала. Ну, теж приємно.
За час, що благодійний фонд Global Empowerment Mission працює у Прилуцькій громаді, продуктові набори отримали близько десяти тисяч жителів району та вже понад вісім тисяч мешканців міста. Волонтери запевняють, обов'язково забезпечать продуктовими наборами усі вразливі верстви населення.